Сонячна каша, яка пахне дитинством, пахне материнською ласкою, материнським теплом. Неймовірно сьогодні у нас смачна каша пшоняна із гарбузом. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Головний інгредієнт, звичайно, гарбуз. Із гарбуза і розпочинаємо приготування каші. Ой, гарбузе ти перістий, і з чим тебе будемо їсти? Гарбуза чистимо від шкірки та вибираємо м'якоть та насіння гарбузове. Насіння висушимо, а гарбуза подрібнемо на ось такі часточки. Пів кілограма подрібненого гарбуза поміщаємо у каструлю, наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Будемо гарбуза варити. Склянку пшона кілька разів помиємо у кількох водах. Помите пшоно заливаємо на двадцять хвилин кип'ятком. Нехай вийде гіркота. І хвилин двадцять варимо подрібненого гарбуза. І з моменту кипіння варимо його на середньому вогні. Зливаємо ось цю кип'ячену воду і ще раз пшоно промиємо холодною водою. Розм'яклий гарбуз за бажанням переминаємо товкачиком або перебиваємо блендером. До перетертого гарбуза додаємо розпаране, промите зерно. Пшоно додаємо. У каструлю сюди ж наливаємо склянку молока, солимо і ставимо каструлю на вогонь. Нехай каша продовжує варитися. Коли вміст каструлі закипів, додаємо грудочку масла, перемикаємо вогонь на щонайменше і продовжуємо варити неймовірно смачну кашу на щонайменшому вогні. Ще хвилин двадцять-тридцять. У кінці варіння за смаком ще додамо цукру.
Щоб каша не прихопилася до дна, то її кілька разів потрібно перемішати, змішати. Каша ще вариться, а вже пахне на всю хату. Пахне дитинством, материнською ласкою. Ах же й апетитно пахне. Ми варимо густу кашу, а якщо ви хочете зварити рідшу, то можна додати ще склянку молока. Сьогодні ми особливо і гарбуза не перетирали. Ось видно часточки його. Каша вже готова. У цей момент її можна підсолодити цукром. А ми ж сьогодні будемо кашу їсти із медом. Найсмачнішу пшоняну кашу із гарбузом подаємо до столу. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. А щоб каша була ще смачнішою, то її можна ще засмачити вершковим маслом чи ще цукру добавити. А ми ж засмачуємо натуральним медком. Неймовірно смачна каша. М-м-м. Та це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.